Можна я так скажу, не ідеальні люди, бо в мене така тема буде. Чи є на цьому місці хтось, хто вважає себе ідеальним? Щось не бачу рук, зір добрий. Е, ніхто не піднімає, та? Е, і тема сьогоднішньої моєї проповіді буде «Неідеальний апостол». Е, як ви думаєте, чи були апостоли ідеальними? Знаєте, вони теж були людьми, вони теж були в плоті, вони теж мали свої плюси і мінуси, і вони жили на цій землі, хоча були поруч Ісуса, слідували за Ним. Але якщо подивитися, ми бачимо багато цікавих історій. І сьогодні я буду проповідувати про Петра, як про апостола, але не ідеального. І, знаєте, в Петра було багато імпульсивності, було багато віри, було багато дуже сміливих кроків, але в нього і багато історій, коли він зрікався, коли він тонув, і ми далі про це пороздумовуємо. Перше, я хочу зачитати Матвія чотирнадцятий розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірш. Матвія чотирнадцятий розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірш. Петро ж відповів і сказав: «Господи, коли це ти, то звели мені прийти до тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Дивіться, є човен, в якому є учні. Скільки ще учнів пішли по воді до Христа? Ні про кого не написано. Ніхто. Всі інші учні, вони вибрали залишитися в безпечному місці. Знаєте, от як між вибором іти по воді і лишитися в човні, човен, він таки безпечніше відчувається. Не знаю, як на вас, але мені так здається. Вони вибрали залишитися в такому безпечнішому місці. Вони, нащо ти лишній ризик? Ну, уявіть собі. Навіщо воно потрібно? Так Христос іде, то дійде до нас. А Петро, він такий, а можна я піду? Христос, якщо це ти, можна я піду? Він вийшов з безпечнішого місця, він ризикнув, він зробив сміливий крок, він зробив те, що не зробили всі інші. Але якщо ми зачитаємо нижче тридцятий вірш, він говорить: а бачачи сильний вітер, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» Ну, здається, Петро зробив такий сміливий крок, почав іти по воді. І тут почав тонути, коли побачив цю велику бурю і злякався. Не така вже ідеальна його віра була, виходить, правда? Але якщо порівняти його віру з вірою тих, хто взагалі не вийшов з човна, То побільше було. І знаєте, коли він почав тонути, Христос не залишив його, правда? Він протягнув йому руку, і він зайшов, завів Петра в човен. Наступне місце Писання – це Матвія, шістнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Матвія шістнадцять, шістнадцять. А Симон Петро відповів і сказав: «Ти, Христос, Син Бога Живого». Коли Христос записував учнів, за кого вважають люди мене, ви за кого вважаєте мене. І Петро дав саме ту, як то кажуть, правильну відповідь. Він сказав: «Ти, Христос, Син Бога Живого». Він той, хто сказав істину, він той, хто сказав правду, він той, хто проголосив Ісуса своїм Спасителем і Сином Бога Живого. Але якщо ми почитаємо Матвія, це точно той самий розділ, чуть нижче, двадцять, шістнадцять, двадцять два, двадцять три. Декілька віршів нижче, і набік відвівши його, Петро став йому докоряти і казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». А він обернувся і промовив Петрові: «Відступися від мене, сатано, ти спокуси мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Коли Христос говорив про те, що йому потрібно віддати своє життя, і Петро каже: змилуйся, це тобі не потрібно. Тут, знаєте, декілька віршів вище ми читаємо, Петро каже істину, ти син Божий. Через декілька віршів нижче Ісус вже каже: сатано, відійди від мене. Про одного й того самого апостола, про одного й того самого учня. І це перед цим ми читали той самий розділ, як він йшов, як він почав тонути. Тут той самий розділ. І ще один розділ читаємо Матвія, двадцять шостий вірш. двадцять шостий розділ, тридцять третій вірш. Матвія двадцять шість, тридцять три. А Петро відповів і сказав йому: якби й усі спокусились про тебе, я не спокушусь ніколи. Знаєте, Петро своїм характером каже, всі зречуться, всі, якщо всі, весь світ, всі ці учні, всі скажуть, що ми тебе не знали. Я ніколи. От якщо всі спокушуться, я не спокушуся. І я буду вірний. І читаємо той самий розділ, сімдесят четвертий сімдесят п'ятий вірш. Про Петра говориться. Тоді він став клястися та божитися і каже: не знаю цього чоловіка. Це Петро, який перед цим каже, якщо всі спокушуться, я ні. І заспівав півень хвилі тієї. І згадав Петро сказане слово Ісусові: перш ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. І вийшовши звідти, він гірко заплакав. Друзі, що ми бачимо в цих історіях? Ми бачимо, що Петро, він був щирий.
Ну, він був щирий. Він от як думав, так і казав. Але коли приходили певні такі складнощі, бурю побачив, та? Коли якісь думки підійшли до нього, що Ісус почав говорити, не треба Ісусу віддавати своє життя. Коли в такий момент ризику вже його життя, коли Ісуса схватили, в ці моменти в ньому теж проявилась неідеальність. В ньому проявилося тіло, в ньому проявилися якісь такі сумніви. І перед тим він каже, я ніколи не спокушусь, а він тричі говорить тепер, що він не знає Христа. Тобто він не був тим ідеальним чоловіком. Він не був тим ідеальним, знаєте, таким зразком. Він був таким, як ми. Людиною в тілі, з покусами, сумнівами, з різними випробуваннями. Але знаєте, що його дуже відрізняло від інших? Він не боявся говорити і робити те, що боялися всі інші. І він звершував багато речей, які не звершували інші. Він їх робив. І в момент, коли він вийшов з човна, ще є одна така важлива деталь, він не тікав від Христа. Він ішов до Христа. Знаєте, люди-християни, вони е, часто говорять, ми там не готові щось робити для Христа. Ми не готові служити. Ми, тому що ми ще не доросли, ми ще не довчилися, ми ще не такі ідеальні, ми не ідеально щось вміємо, знаємо. Але на прикладі Петра ми можемо побачити той приклад, що якщо ти хочеш іти до Христа, якщо ти хочеш бути корисним Йому, не говори, що ти не ідеальний. Він, Петро, був не ідеальний, але він вставав і робив. Він вставав і говорив. Тут ще дуже важливий момент, що це не говориться про гріх. Це не говориться про гріх. Тому що деякі люди, вони кажуть, ну, ну я ходжу в церкву і дозволяють собі аля бути не ідеальним, це грішити. Це зовсім інші речі. Ми говоримо про готовність служити. І коли ми починаємо служити для Христа, коли ми починаємо робити щось для церкви, для людей, в житті можуть бути помилки. Тому що ми не ідеальні. І знаєте, якби Петро, давайте так, якби Петро не вийшов з човна, як і всі інші, то він би не тонув.
І можна назвати помилкою те, що він вийшов. Бо якби не вийшов, то не тонув би. Але якби не вийшов, він би не ходив би по воді. Розумієте, це був акт великої віри. Тому, знаєте, люди, буває, щось починають в служінні, і в них трапляються помилки. Друзі, це нормально. Ми є не ідеальними людьми. Коли <coughs> в нас трапляються помилки. Але пам'ятайте той момент, що коли я іду до Христа, не від Нього. Ми зараз не говоримо про помилки, це я буду грішити, це я буду йти в гріх, і це нормально. Це ненормально йти в гріх і грішити. Ми каємося, йдемо до Христа. Але коли я стараюсь щось робити до Христа, для Христа, коли я стараюсь щось робити для церкви, це не означає, що в мене не буде помилок. Вони можуть бути. Я не ідеальний, люди навколо мене не ідеальні, обставини навколо мене не ідеальні. Я виходив, була одна ситуація, потім інша. Але якщо я йду до Христа і веду людей до Христа, і Він протягує свою руку і провадить мене. Краще, я вважаю, краще бути тим Петром, який виходить, з човна йде, ніж завжди залишатися в такій безпечній ситуації і просто не спробувати цього, не рухатися. Якщо ми зачитаємо Івана, двадцять перший розділ, п'ятнадцятий сімнадцятий вірш, ми дивимося на те, як Христос реагував. Це вже було після цього зречення, це вже було після цих всіх ситуацій. От Петро, він уже зрікався Христа, перед тим обіцяв, і можна сказати, ну що робить Христос? Христос каже, як вони ж посні... Слово Боже каже, як вони ж поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той же каже йому: так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє йому: паси ягнята мої. І говорить йому він удруге: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене? Той каже йому: так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє йому: паси вівці мої. Утретє він каже йому: Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене? Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: ти все відаєш, Господи, відаєш те, що кохаю тебе. Промовляє до нього Ісус: паси вівці мої. Друзі, це серце Христа. Навіть тоді, коли Петро, він зрікся, навіть тоді, коли Петро привселюдно сказав, що я не знаю його, Христос сказав йому: паси вівці мої. Тому що він знав його серце, він хоче йому служити, але він як людина слабка. І він помилився, він зробив помилку. Друзі, без Христа ми слабкі. Але Христос ніколи не каже, ти помилився, більше ти мені не потрібен. Ти помилився, я відкидаю тебе. Ні, Він говорить, ти потрібен мені, паси вівці мої. Христос дає право на помилку. І Він допомагає нам виправитись і слідувати далі за Ним в служінні. Дії, другий розділ, сорок перший вірш. Ми зараз подивимося, як далі Дух Святий сильно починає діяти через Петра. Отже, ті, хто прийняв його слово, охрестилися. Це говориться про Петра, який проповідав перед тим, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Уявіть собі, Петро, не ідеальний апостол, який наробив багато помилок. Христос каже, іди, паси вівці мої. І він каже, та, Христос, я буду це робити. Він починає проповідувати. І сповненим Духом Святим, через його слово, кається три тисячі людей. Варто було Петру продовжувати служити? Варто було. Друзі, ми бачимо, який величезний результат приходить, тому що Петро продовжив служити Христу, хоча по шляху робив помилки. Не помиляється той, хто нічого не робить. Але це є його найбільша помилка, правда? Це нічого не робити. Брати і сестри, ми є церква Христа. І ми призвані ним не для того, щоб сказати, о, я отримав спасіння, я тепер у цьому човні, навколо мене буря, навколо мене хвилі, але я з нього не вийду, я буду тут спасений сам собі сидіти. Ми призвані ним для того, щоб виходити і йти, коли навколо буря, йти там, де проблеми, там, де гори, там, де люди гинуть, і проповідувати, і спасати. І це не означає, що ми не помилимось ніколи. Навіть коли ми йдемо по правильному шляху, ми йдемо до Христа. Але це означає, що коли ми будемо йти до Христа і направляти людей до Христа, то буде результат покаяння. Буде результат в спасенних душах, буде результат в нас, які стаємо кращі, які стаємо сильніші. Дії, десятий розділ, тридцять четвертий, тридцять п'ятий вірш. Знаєте, до того дуже часто говорилось про те, що ну, от Христос, який прийде, Він буде тільки для ізраїльського народу. І навіть ми знаємо ті всі такі нелегкі перемовини апостолів, які говорили там про язичників, що ну та як, а що, та давайте ми їм ведемо свої правила. Але ми знову ж таки дивимося про Петра.
Петро відкрив уста свої та й промовив: «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але кожнім народі приємний йому, хто боїться його й чинить правду». Петро говорить про те, що дивіться, Христос, Він розуміє, Він пішов в дом Корнилія, Він проповідував, хоча йому мусило з'явитися декілька разів якесь видіння, правда? Він не був готовий до того, але Бог його готував, щоб він пішов і звіщав для народу язичницького, який для євреїв був брудним, який для євреїв був неприйнятним. Але Бог використав цього неідеального Петра для того, щоб спаслися язичники. Не тільки його, потім ще інші апостоли проповідували. Але коли ми далі читаємо, знаєте, в Біблії дуже-дуже багато місць Писання, де згадується про те, як Петро служив, як через Петра Бог зціляв, як через Петра Бог воскрешав, і Бог проявляв свою силу. Бог проявляв свою силу через неідеального апостола. Брати і сестри, якщо я сьогодні не ідеальна людина, Бог може через мене проявляти свою силу, коли я йду до Нього. І, знаєте, часто диявол, він підходить до людей і говорить: ти не зможеш служити, ти не ідеальний. Не потрібно тобі рухатись в цьому напрямку, не потрібно тобі там навчати дітей, не потрібно тобі там навчати підлітків, не потрібно тобі проповідувати, не потрібно тобі євангелізувати, бо і ти ж не ідеальний, а як вони побачать, що ти щось зробив не так. Знаєте, коли часто спілкуєшся з молоддю, яка е, якраз на цьому, е, такому, в такому віці, який потрібно вже приймати водне хрещення, але вони часто думають, і ти запитуєш, а чому ти не хочеш прийняти водне хрещення? Вони кажуть, так ми ж не ідеальні. Ми ще, ну і там щось не так робимо, і там щось не так робимо. І ми боїмося прийняти водне хрещення, дати цю обіцянку, бо ми ще, ну, такі далекі до ідеального. Знаєте, ми як люди ніколи не будемо ідеальними. Питання в тому, чи я покаявся, прийняв Христа як свого Спасителя, і чи я йду в напрямку до Нього. Не буде моменту в житті, коли я стану ідеальним. Головне питання, чи я йду в напрямку до Христа. І якщо я йду, то я, навіть зробивши помилки, я буду каятися. Навіть зробивши щось не так, Христос буде мене направляти.
Але це буде приносити результат для мене і для царства Його. Тому, знаєте, я хотів би, щоб кожен подумав сьогодні і сказав: Христос, я не ідеальний, але чим я можу послужити для Тебе? Де я можу бути корисним для Тебе? Я хочу йти до Тебе. Я хочу слідувати за Тобою. Я хочу, щоб Ти діяв через мене. Друзі, ну якби, я думаю, якби в нас хтось вийшов і привселюдні тричі відрікся від Христа, я не знаю, чи якась би церква прийняла назад цю людину у свої члени. Вони сказали, давайте ми, мабуть, його приймати не будемо, навіть якщо він покається. Хай вже там, знаєте, як то кажуть, до пришестя прийде Христос і розбереться з ним. А Христос, от такого неідеального Петра, використовує потім в тому, що через нього каються тисячі людей, зціляються, воскрешаються. Я не думаю, що в цьому залі є ті, хто тричі публічно зрікався Христа. Друзі, Бог може нас всіх використати для слави своєї. Головне мати ці бажання, головне мати цю віру, як Петро, і сказати: Христос, можна я піду? Головне мати бажання. Христос, можна я послужу? Пастор, можна я послужу? Чим я можу бути корисним церкві? Чим я можу бути корисним суспільстві? Спілкуючись, знаєте, з служителями деякими, мені дуже сподобалось одне питання таке. Каже, як нам, каже, ми зараз а, говоримо на таку тему, каже, як нам донести до церков, що вони не для того, щоб жити для себе, а вони для того, щоб жити для суспільства. Як нам донести те, що їхня задача не те, щоб зробити всередині в себе все добре і комфортно, а для того, щоб максимально всередині було некомфортно через те, що постійно якийсь рух, постійно якісь дії, постійно приходить хтось новий, постійно потрібно йти туди. Але щоб суспільство відчуло, о, ця церква є тут, ця церква впливає, ця церква змінює, ця церква потрібна, ця церква дійсно активна. Щоби ми зрозуміли, що ми є церквою не для тут зібраних людей, а ми є церквою для всіх людей, які тут живуть, для тих, хто навколо. Тому, знаєте, коли ви відчуваєте якийсь поклик до служіння, не піддавайтесь тим сумнівам. Не піддавайте сумнівам, що я не ідеальний, я не можу. Ви скажіть, я хочу, хоча я й не ідеальний. І я хочу, і я вірю, що коли Христос побачить навіть мою помилку, Він не відкине мене, а Він підтримає і проведе. Що коли Христос побачить моє щире серце і бажання служити, Він використає мене. І через мене будуть каятись люди. І буде зростати служіння. Тому, знаєте, Бог не шукає ідеальних, але шукає покірних і готових. Тих, хто покоряється Йому, і тих, хто готовий почути Його. Наші помилки – це не кінець, якщо ми дозволяємо Христу нас відновлювати. Навіть якщо я зробив помилку, але я скажу: Христос, я визнаю, віднови мене і віддаю себе в руки Божі. Христос відновлює нас. Христос направляє нас. І знаєте, краще вийти з човна і зробити цей крок віри, ніж завжди залишатися в безпеці, ніколи не піти по воді. Ми зараз будемо молитися. Ми будемо молитися за те, щоб, знаєте, Бог використав нас не ідеальних. Щоби приходив плід, приходив результат. Щоби сумніви, які дає нам, можливо, нечистий, лукавий, вони відходили. І наше бажання слідувати до Христа і направляти людей до Христа зростало і зростало більше. Давайте помолимося.